Сьогодні детально розглянемо компактний керамічний обігрівач плитку Fire Maple Sunflower. І я поясню вам, чому вважаю його невдалим виробом і чому я не рекомендую його до придбання. Це ще один з продуктів, який надіслав мені представник виробника Fire Maple і попросив висловити про нього свою думку. Як і з усіма іншими продуктами, які я отримую для оглядів, з тим я провів купу дослідів і виявив в ньому один великий недолік. Більше того, я виявив, як можна виправити той недолік, ту інформацію через представника виробника ми передали виробникові, але відповідь виробника мене дуже сильно здивувала, мовляв, так і мало бути. Тому я зараз перескажу вам все, як є, а ви вже зробите висновок для себе. Отже, суть цього виробу – це компактний, потужний керамічний обігрівач. Керамічний – це значить обігрівач скоріше інфрачервоного типу, який передає велику частину тепла не конвекцією, як звичайний радіатор чи як звичайна плитка, а випромінюванням. І це дає можливість нам локально, скажімо так, прогрівати приміщення або використовувати його на вулиці, просто спрямовуючи на себе. Адже для випромінювання рухи повітря, тобто вітер, не мають значення, і ви все одно будете відчувати тепло. Ну і плюс через його таку форму, наявність цієї решітки і під'єднання до звичайних газових балонів різьбових, його можна використовувати, якщо потрібно, в якості плитки, але теж в якості інфрачервоної плитки, яка б мала не сильно боятись вітру, бути вельми економною і швидко кип'ятити воду. Але це все ідея. Щодо дослідів, то перший дослід, який я провів, це спробував прогріти свій офіс, який має площу десь двадцять квадратних метрів і стелю два сімдесят, починаючи з температури тринадцять градусів. Бо я вночі його не опалюю, а зранку тут температура десь тринадцять градусів. Як і варто було очікувати від обігрівача, який має потужність один і вісім кіловати, він цю кімнату доволі швидко прогрів. Яке але? За всі дві години роботи, що він працював, оця його керамічна пластина так і не розжарилася, не стала помаранчевою і не почала видавати тепло випромінюванням. По суті, вона грала роль суто розподільник, розподільника газу, як звичайно комфорка на звичайній плитці, і просто спалювала газ. Тобто, якщо б я в тих умовах взяв би просту таку плитку і включив би її в цій кімнаті, якщо б вона мала однакову потужність з цим обігрівачем, то я б мав той, той же ж успіх. Але при тому, прогрівши цю кімнату до доброї температури за доволі короткий час, цей обігрівач зжер дуже багато газу. За годину він споживав сто сімдесят п'ять грамів газу, і відповідно такого повного балону мені вистачило приблизно на дві з половиною години. В той момент я вже почав задумуватись над тим, що щось тут працює не так, тим не менше провів досліди на закипання. І вони мене теж дуже, дуже сильно розчарували. Оскільки комфорка цього обігрівача слеш плитки є дуже великою, то я провів два досліди. Один дослід з великим казанком, який за розміром відповідає розміру цій комфорці, а другий дослід з маленьким казанком.
Так от, в досліді з великим казанком, можна сказати, в ідеальних умовах, бо в офісі вже було тепло, тут вітру немає, літр води закип'ятився за шість хвилин сорок секунд, що дуже довго, і при тому я витратив дев'ятнадцять грамів газу, що дуже багато для ідеальних умов. Якщо ж я брав маленький казанок і проводив досліди з ним, то середній результат дослідів був вісім хвилин сорок секунд на літр води і двадцять три грами витрата палива. Тоді я подумав, що, мабуть, в мене бракований виріб і всіх інших все працює по-іншому. Я знайшов якомога більше оглядів цього виробу онлайн. Більшість це були в англомовні оглядачі, англомовні ресурси на Ютубі. Але в кожного з них так само нагрівалась тільки верхня сітка, а біла панель керамічна залишалась білою. Мене то не влаштувало, і я вирішив розібратись, що тут не так. Я почав розбирати цей обігрівач і експериментувати зі співвідношенням газу і повітря, яке потрапляє в зону згоряння. Елементарно тим способом, що я підсував форсунку ближче або відсував далі від трубки, яка вже має забирати газоповітряну суміш. І врешті-решт я знайшов позицію, на якій ця пластина починає рожевіти і починає дуже добре розжарюватись. І ця відстань була на сантиметр менше, ніж вона була у виробника. До того ж я помітив, що у виробника позиціонування форсунки не співпадає з центром тої трубки, яка має забирати газоповітряну суміш. Оскільки в цьому обігрівачі я не маю ніякого впливу на положення форсунки, то все, що залишалося мені, щоб перевірити свої здогадки на практиці, це додати довжину, довжину трубки. І я це зробив елементарним шматком армованого скотчу. Та скотч плавиться при великих нагрівах, але для одного експерименту того б мало вистачити. І в результаті того експерименту витрата палива і час закипання зменшились приблизно на двадцять шість відсотків. На літр води в великому казанку пішло чотири хвилини п'ятдесят секунд, коли було раніше шість сорок, і замість дев'ятнадцяти грамів газу я витратив лише чотирнадцять. При тому при використанні цієї плитки зі змінами в якості обігрівача було дуже добре відчутно передачу тепла випромінюванням. І таким чином я міг би вже прогрівати локальну кімнату або використовувати його на вулиці і отримувати тепло. Всі ті знахідки через представника Fire Maple в Україні, який, до речі, дуже так позитивно оцінив всі мої дослідження, ми передали виробникові. Але сьогодні отримали від виробника відповідь, що це так було і задумано, тому що при використанні керамічного, такого прям якісного керамічного обігрівача, в якого розжарюється керамічна пластина у вигляді плитки, користувач може не знати, що з ним не можна використовувати посуд з нержавійки, який є блискучим, який віддзеркалює випромінювання назад.
Поставити той посуд і тим пошкодити пальник, і тим нанести шкоду собі. І така відповідь мене дуже сильно розчарувала. Тому що виходить, на думку виробника, я як споживач, через те, що дехто може не знати особливостей роботи з керамічними пальниками і щось зробити не так, маю платити великі гроші за керамічний обігрівач слеш пальник, маю носити з собою велику вагу керамічного обігрівача, великий його об'єм і при тому не користуватись тією єдиною функцією, за яку я обираю керамічний обігрівач або керамічну плитку. І по суті користуватись ним як звичайною плиткою. Але якщо ми порівняємо цей газовий керамічний обігрівач зі звичайною плиткою, того ж виробника Fire Maple, до речі, то плитка буде в рази цікавіша, бо, по-перше, вона працює не від різьбових газових балонів, а від звичайних цангових, які до неї кріпляться класним магнітним кріпленням. Вона працює так само тихо, як і цей обігрівач, він дійсно працює надзвичайно тихо. Вона має п'єзопідпал, ми на ній добре бачимо полум'я, тут ми його майже не бачимо. І нам звичніше нею працювати. При тому в неї гарна акуратна конфорка, що краще підійде як для маленького посуду, так і для великого посуду. І коштує ця плитка на тисячу гривень дешевше. Якщо ж мова заходить про обігрів приміщень, то в якості конвекційного обігрівача ми можемо використовувати ту ж саму плитку, яка має схожу потужність. Ми отримаємо той самий результат. А якщо нам потрібно спрямоване тепло, то нам простіше взяти отакий обігрівач, який наразі коштує втричі дешевше, влітку коштував, мабуть, в шість разів дешевше, працює від цангових газових балонів і має додатковий вихід на великі газові балони. А якщо ми вже починаємо розглядати великі газові балони, то насправді до великого газового балону ми можемо докупити спеціалізований керамічний обігрівач, який коштує лише п'ятсот-шістсот гривень і буде працювати ще потужніше, ніж ця машина. Тобто, в який бік ми не сунемось, в тому вигляді, як є зараз, цьому пальникові або цій плитці є завжди краща альтернатива. Тож, якщо виробник залишається зі своєю думкою про те, що Fire Maple Sunflower має так і працювати, як він працює зараз, то я кажу вам, ні в якому разі його не купуйте. Я його раджу купувати лише тим, хто хоче зробити щось своїми руками, коли на нього буде великий розпродаж, скажімо так, п'ятдесят відсотків. В такому разі його можна купити, можна взяти якийсь лист нержавійки, вирізати з нього подовжувач для тієї трубки, або дати комусь, хто може вам вирізати таку трубку, подовжену просто, і зробити з нього справжній керамічний газовий обігрівач і справжню керамічну газову плитку. Якщо б вона працювала так, як мала працювати, то я вважаю, за неї можна було б віддати навіть три тисячі гривень, за які за неї просять. Бо якість виконання класна, компактність класна, є навіть базовий редуктор в цьому пальнику.
І плюс додатково ми отримаємо дуже гарний жорсткий кейс для перенесення і для транспортування. Тобто ми знов вертаємось до того, що потенціал цього виробу надзвичайно великий, але його реалізація надзвичайно примітивна. І мені насправді здається, що виробник в наступній версії цієї плитки визнає свою помилку, і наступна версія цієї плитки буде працювати, як і має працювати керамічний газовий обігрівач або керамічна газова плитка. І ця керамічна пластина в ній буде розжарюватись і передавати велику частину тепла випромінюванням. Тут ще варто додати, що загалом компанія Fire Maple вміє адекватно реагувати на критику. Коли я робив зауваження щодо систем Fire Maple ікс два і ікс три, то в наступній ітерації ті зауваження були виправлені. Якщо ви зараз берете систему ікс два чи ікс три, то ви бачите, що там в основі додали дренажі для того, щоб не заливало, не заливало п'єзопідпал, і зробили ще якусь зміну, я вже не пам'ятаю яку точно, про яку я зауважував в огляді. Тобто, якщо вони зараз говорять про те, що вони так і планували це зробити, то, мабуть, вони так і планували це зробити. Але це не звільняє їх від того, що їхнє рішення нівелює основну властивість того виробу, який вони рекламують. Бо вони його досі рекламують як керамічний інфрачервоний виріб, яким він не є. Я маю подякувати представнику Fire Maple в Україні за його швидку реакцію і допомогу у зв'язку з виробником. І також маю подякувати нашій команді Патреону, завдяки якій я можу собі дозволити отак от цілий день проводити досліди і розбирати, збирати якийсь один пальник, щоб вам надати про нього максимум інформації. На сьогодні то є все. Дякую вам за перегляд відео і щасливо!